Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 14 серпня 25 року. І хотів я сьогодні показати сорт персика білом'ясо, один із лучших білом'ясих сортів, називається Фіделія. Це виведений Флойдом Зайгером, американська селекція. Це один із кращих білом'ясих сортів. Це шедевр сортів, яких є його. Я зараз зірву один плід, який достигший, вони ще технічна зрілість, але вже я бачу, що один достигший. Ваги не брав, вони десь 150-180 грам. Цього року вони не маленькі, невеликі такі. Там є ще й менші такі вони щось цього року. Але ж тут це головне вкус цього плоду. Якщо його взяти, навіть розрізати, подивитися, що в нього тут відстає кісточка. Подивимося. Да, дивіться, кісточка вільна, м'якоть білосніжна. Дивіться, така м'якоть. І кістка що відстає, дивіться. Сік. Тече, тече, як з крана. Я їв манон. Це похоже до манона, но смак ще смачніший за манон. Серед цих білом'ясих, яких я їв, то цей самий лучший. Так як знімав Extreme Red нектарин, жовто-м'ясий шедевр, то це білом'ясий шедевр. Це його хочеться їсти і їсти. Нема ні волокон, нема ні кислинки. Сплошний сахар. Мед настоящий. І білом'ясий. Який цікавий сорт. Дивіться, бачите. Такий гарний сорт, такий шедевр, бачите. По кісточці попробувати. Ну, кісточка фактично відстає. Може, там чуть-чуть прироща, але більшість вона, бачите, така. І сорт такий, що можна рекомендувати всім. Його таку технічної зараз зрілості його зривати на ринок, це все. Вони з день побуде і якраз буде шикарний на ринку день, 2 дні, все, він робиться м'який. І на продаж отакий сорт. Можу що сказати? Сказати за нього можна дуже багато. Це ж один із популярних, один із лучших сортів Флойда Зайгера. Я читав помології за цей сорт.
Ну, цього року він трошки щось не дуже, він такий великий, тут зародив більший, на той стороні він взагалі дрібний. Ну, такий, але це може такий рік, ще холодно може було, може звідти холод вдарив, а з цієї сторони затишок, може, просто вони тут і більші стали, а там менші, може і це не знаю. Але бачите, навіть донизу, внизу така загрузка, бачите, дивіться, є теж внизу. Є трошки його цього року небагато, але є. Рекомендую вирощувати його навіть на всіх території України він буде рости. Бо я знаю, що у Львові там на заході і на півночі його вирощують вже. Дякую, що ви на моєму каналі підписуєтеся і ставите лайки. Дякую вам за це. Дякую, що ви пишете коментарі, пишіть надальше. Пишіть, як ваші думки за цей, в кого є цей сорт, пишіть. А я дякую вам. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша вільна і незалежна Україна.